Рядовий, доповісти обстановку.
Status. It's no good, Skipper.
Справа гівно, шкіпере, я не знаю кодів.
I don't know the codes. Don't give me excuses.
Мені не потрібні виправдання, мені потрібен результат.
Give me results. Navigation.
Навігація.
All right.
Добре, дайте подумати.
Let me think.
І заткніть йому пельку.
And shut him up.
Вийшло!
Okay, boys.
Гарна робота, хлопчики.
Launch.
Запуск.
What?
Ковальскі, доповідай про втрати.
Casualty. Only 2 passengers unaccounted for, Skipper.
Безвісті зникли всього два пасажири.
That's a number I can live with.
Двома більше, двома менше.
Good landing, boys. Who says a penguin can't fly?
Гарна робота, хлопчики. Хто сказав, що пінгвіни не літають? Бортовий журнал.
Captain's log. Embarking into hostile environment.
Десант на ворожу територію.
Kowalski, we'll need to win the hearts and the minds of the natives.
Ковальскі, потрібно підкорити серця та розум місцевих. Ріко, нам потрібне спеціальне тактичне обладнання.
Rico, we'll need special tactical equipment. We're gonna face extreme peril.
Ми зіткнемось з велетенською небезпекою.
Private probably won't survive.
Рядовий навряд чи виживе. Це ж ви, будь ласка, скажіть, що я знайшла вас раніше, ніж ці бісові паладини Тіра.
It's you! Please tell me I found you before those so-called paladins of Tyr did.
Ми їх вбили та з'їли їх печінки.
We killed them and ate their liver.
Повелась, так?
Gotcha, didn't I? Just kidding, doll.
Жартую, лялечко, з людьми все в порядку.
The people are fine. You fight like a bunch of little girls.
Ви б'єтесь подушками, як маленькі дівчатка.
You're plotting something, aren't you?
Ви щось задумали, чи не так?
I think we all know the right thing to do.
Думаю, що ми всі знаємо, що нам потрібно робити.
Men, there is no sacrifice greater than someone else.
Хлопці, немає жертви краще, ніж жертва когось іншого.